І всякий священний чин, і спаси їх. Пом'яни, Господи, присутніх людей тут. Пом'яни, Господи, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, воїнів, захисників і захисниць України нашої. Пом'яни, Господи, тих, що ненавидять і люблять нас, братів наших, що служать і тут присутніх, і тих, що з поважної причини відсутні, заповідали нам, недостойним молитись за них. Пом'яни, Господи, братів наших, поневолених і скорботних.
Оселю Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивники подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Твоїх дарів сподоби. Господь допоміг віднайтись їм за присутніх людей тут і всякого міста краю і ловів, щоб Господь милостивий зберіг від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, що благий чоловіколюбний Бог наш був милостивий та милосердний до нас, щоб одвернув він всяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведного гніву свого, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, ти, що в морі далеко милостивим, будь владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
О, по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води, бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший виходив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу Мав.
Слава Пресвятая Богородице, спаси нас.
Людину. Достойно співаємо тобі, радуйся, Богородице, чиста приснодіво, і молися, щоб молитвами твоїми спастися.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Визволи мене від вогню вічного і від мук майбутніх, Богородице, щоб я ублажав тебе.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Не відкинь благань рабів твоїх, молимось, владичице всехвальна, щоб визволитися нам від усяких напастей.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Від недуг усяких болістей і бід спаси нас, що Твого священного покрову припадаємо.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Дивний Святої Богородиці, бо заради нас народився з тебе всіх творець і Бог наш.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Прагни, Богородице, явися безвідплатним зціленням від хвороб і зневажених душ утішенням.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, що породила Спаса від біди всяких напастей, спаси рабів Твоїх.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Визволи від усякої загрози, що наближається на рабів Твоїх, Пресвята Владичице, від усякої напасти душевної і тілесної.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Спаси молитвами Твоїми, Діво Богородице, всіх, що до Тебе припадають і взивають від усякої недолі і скорботи.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
До приходу нашої Богородице, Владико, отримує скоро зцілення душевного і тілесного разу.